Скажи, будь ласка, е, над чим сьогодні працюєш, як проходить літо в роботі?
Е, працюю над е, своїм батьківством, е, зрозуміло. А також я працюю над, над піснями. А, м, е, дуже багато є нових ідей. Е, трошки змінюю алгоритм е, своїх дій в плані того, що зараз я вже дуже довго затримався після того, як я став батьком, е, з новими піснями, з новим матеріалом. І я думаю, що мене всі простять, якщо я зроблю так, що й- у мене буде п'ять треків, шість, з яких я в- буду вибирати вже. Тому я зараз повністю в творчості, повністю на студії, повністю зі своєю д- донькою, з дружиною, і все намагаюся об'єднати, тому що це нова, но- нове життя. Тому воно складно, але можливо.
Е, От з приводу твого нового життя, е, які зміни помічаєш в собі вже зараз, і які зміни відбуваються у донечки, які нові вміння?
Е, ну, все... Головні зміни – це е, пріоритети, які ти ставиш для себе. Е, ти вже не думаєш ні про що, окрім того, щоб е, у доньки було кльове майбутнє. Е, тому ти робиш все для цього. Тобто, якщо це стосується грошей, якщо це стосується, де вона буде жити, е, як вона буде жити, ти завжди думаєш просто вже не про себе і не навіть не про дружину, ти думаєш про свою доньку. І, і, що, і щоб вона росла в, в дуже правильному колі людей, які тебе підтримують як артиста, бо я теж дитя все одно і залишаюсь їм, всі артисти завжди, ну, вони діти все одно. Тому е, дружині складно, звісно, тому що у неї двоє дітей, хоча ми народили тільки одну. І, і тому, тому я намагаюся бути тим самим батьком, який, який вже думає про майбутнє і його малює якось для, для неї.
Що допомагає встигати ще й творити, писати пісні?
Допомагає, допомагає просто, я думаю, що допомагає саме ідея того, що ти хочеш, щоб, щоб, щоб якесь було майбутнє. І тому воно зараз, воно зараз дуже сильно працює. Дійсно, е, змінюються сенси написання пісень. І е, зараз все, все якось воно напало на мене в один момент. І, і це дуже прикольно, що ти стаєш, що я для себе стаю більш сильнішим в плані ментальності, е, в тому виборі, що робити, як робити, як творити, для чого я це роблю. Тому да. Дякую.